Повідомляють про те, що на аеродромі Оленя зафіксували скупчення стратегічної авіації. І от, наприклад, є дані станом на 26 травня, саме сьогодні є знімки, де видно, що приблизно 40 літаків Ту-22М3 плюс 11 бомбардувальників Ту-95МС і також 5 літаків АН-12 зосереджено на Оленьї. І от ці дані про наявність станом на 26 травня взагалі контрастують з тим, що станом на середину цього місяця рашисти зосередили аж 42 літаки цього типу на авіабазі Білої в Сибіру. І це все при тому, що, наприклад, як пише Defense Express, що загалом в росіян мають лише до 60 тушок 22М3. І з цього плану так прямо фактично випливає, що за ці 2 тижні росіяни перегнали назад з аеродрому Білої на базу Оленя аж 40 своїх ракетоносіїв. І це виглядає якось так доволі таки парадоксально. А ось, ну, якщо зараз росіяни використовують тушки для ударів по Україні, то вкрай обережно, особливо в порівнянні з 23-м, 24-м роком, коли цих ударів було значно більше. А власне, чому таке відбувається переміщення? До чого готуються росіяни і з чим це може бути пов'язано?
Давайте почнемо з того, що я насправді такої кількості це якась, насправді, мені здається, це неправильно сформований меседж з боку медіа, тому що давайте не забувати, що на аеродромі Оленья знаходилась велика кількість Ту-22М3 і до цього, і вони знаходились на базі збереження. Там от в великому квадратику показана велика кількість літаків Ту-22М3, які там знаходяться. Вони тривалий час знаходяться, там практично весь час повномасштабного вторгнення. Це та кількість літаків, які не використовуються і не можуть бути використані. Вони можуть лише бути з цієї там великої купи, зібрати декілька літаків, які будуть працювати. Про це треба не забувати. В Росії насправді велика кількість і Ту-95, і Ту-22М3. Щодо Ту-160, тут насправді обмежена кількість. Але це виключно металобрухт, який стоїть на аеродромах і використовується просто для кількісного ефекту. Знов таки, щодо Ту-22М3, треба не забувати, що там велика кількість знаходилась, тому тут треба перепровірити точно дані, скільки могло долетіти насправді, і насправді скільки було, тому що дедалі більше ми бачимо в інформаційних медіа дуже багато нагнітання інформації, яке суттєво впливає на психологічний стан українців. А це неправильно, тому що насправді треба не забувати, що Ту-22М3, по-перше, може нести ракети лише Х-22 або Х-32, або безпосередньо, так би мовити, вільнопадаючі авіабомби. Тому ці засоби використовуються на глибину до 200 кілометрів. І насправді маємо якісне позитивне динаміки, коли Ту-22М3 знищувались з боку наших сил оборони. Тому тут Я більш ніж впевнений, що це просто психологічний тиск і неправильно страктована інформація, яку подали медіа.
Ну, сподіваємось, так воно і є. От, але тим часом також ще маємо повідомлення і стосовно виробництва шахедів у Росії. Зокрема, наприклад, видання «Економіст» вважають, що росіяни будуть здатні кратно збільшити виробництво шахедів і запускати приблизно по 1000 безпілотників щоночі. Наразі таких цифр ще не було в наших статистиках, тобто, здається, якщо я не помиляюся, трохи більше 300 було за одну ніч максимум. Але от «Економіст» вважає, що Росія збирається кратно збільшити кількість цих так виробництва безпілотників і, в принципі, що їй може це вдатися. Що ви думаєте про такі оцінки? Чи реально росіянам настільки швидко і кількісно наростити виробництво шахедів і запускати по 1000 штук за добу? І чи здатна наша, власне, ППО впоратися тоді з такою кількістю безпілотників?
Ну, давайте тоді повернемось до Ту-22М3. Чому? Тому що насправді Ту-22М3 за годину прольоту там з'їдає близько 5-6 тонн авіаційного пального. Плюс додатково для того, щоб запустити ракету, там, яка використовує 200 кілограмів авіаційного ракетного пального там, за проміжок десь в годину часу. Тому тут треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про безпілотну систему, і це ми бачимо, Росія буде уходити саме в безпілотну систему, тому що це набагато дешевше. Шахед за годину прольоту використовує близько 4-5 літрів бензину А-95, на відміну від ракети Х-101, яка використовує за годину прольоту близько 200 кілограмів знов-таки ракетного пального. Це треба зрозуміти, і зрозуміти треба, що для того, щоб запустити ракету, треба піднімати дороговартісну і єдину в екземплярі стратегічну авіацію, тому що Росія не будує стратегічних літаків. Вона зараз вкинула в інформаційне поле документи, які буцімто підтверджують спробу ремонтувати і модернізації цих літаків, але ж знов-таки давайте зауважимо, що це документ поверхневий і більше схожий на наміри, ніж точково пояснюючи, які саме агрегати і що саме треба відремонтувати або підготувати для того, щоб ті літаки, які вже з обмеженим ресурсом, могли продовжити свою експлуатацію. Тому, безумовно, треба казати, що Росія і далі буде прагнути суттєво збільшити кількість безпілотних ударних безпілотників для того, щоб здешевіти собі засоби ураження. І ми це бачимо з вересня місяця, після того, як влітку диктатор Путін заявив, що ми уходимо в безпілотні системи і скопіював ідею щодо створення сил безпілотних систем, вони значно почали наращувати саме безпілотники. Почали шукати рішення, які б дозволили, наприклад, робити трекінг прольоту будь-якого ударного безпілотника для того, щоб потім на основі цих даних збирати і формувати наступні нальоти на територію України.
І за рахунок великої кількості вони прагнуть суттєво навантажити сили протиповітряної оборони України. Але ж знов-таки треба зрозуміти, що про це ми кажемо, в принципі, з травня 23-го року, що треба активно шукати протидію, здешевлювати засоби перехоплення. Є певні рішення, які дозволяють нам це робити. Тобто ми кажемо про створення або зенитних дронів мультикоптерного, або крилоподібного типу, які можуть в автоматичному режимі долітати до сектору, де знаходиться повітряний об'єкт, і перехоплювати його вже безпосередньо після фіксації візуальної, що це насправді ворожий об'єкт. Тому тут треба зрозуміти, що основний напрямок руху росіян – це будуть безпілотні системи. Тому з нашого боку посилення повітряного простору за рахунок збільшення засобів виявлення і ураження. Знов-таки треба зрозуміти, що виявлення ми кажемо і класична система радіолокації, і звукова детекція, і візуальна детекція. І додаткова робота по виробничих потужностях Російської Федерації, тому що чомусь якісь скептичні погляди про удари по військових, точніше виробничих потужностях Російської Федерації, а тут треба зрозуміти, що знищення, наприклад, одного цеху, де виробляються елементи, наприклад, ті ж самі CRP-шна антена або радіовисотомір, або якісь інерційні системи навігації, можуть сповільнити збирання повного об'єкту, тобто повного засобу ураження. Тому основні напрямки зрозуміли. Звісно, що нам потрібно для цього більше ресурсу, тому зараз активно працюємо з європейськими країнами, безпосередньо долучаються, і це дуже приємно, що держава долучає і приватні компанії безпосередньо, коли їде на зустрічі і в Брюсселі, і європейські, на різні європейські виставки. Це показує про розуміння держави, що треба допомагати і зараз приватним компаніям для того, щоб вони напряму могли спілкуватися з європейськими компаніями, створювати продукти, які посилять оборону України.
І також до розробок росіян. Вчора вже з'явилася фактично офіційна інформація. Вранці над ранок, так, 29 травня, росіяни атакували Україну новим типом ударного реактивного БПЛА «Дань-М», і ці безпілотники були запущені групою з Криму. Спершу про це повідомив, власне, фахівець в галузі військових радіотехнологій Сергій Флеш, так, Безкрестнов, але згодом, також, наприклад, нам у коментарі начальник служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил Юрій Ігнат нам підтвердив, що такий дрон дійсно був запущений по території нашої України, і це було вчора сталося вперше. Що це взагалі за дрон, наскільки він, скажімо так, небезпечний, чим він відрізняється від того, що уже летить на наші голови зі сторони Росії?
Ну, знов таки, давайте повернемося до того, що на наші голови летіли і крилаті ракети, і балістичні ракети, і ударні безпілотники. І знов таки, вчергове буду казати про те, що ворог буде нарощувати балістичне озброєння і буде нарощувати будь-які дешеві засоби ураження, які зможуть суттєво обходити класичні системи протиповітряної оборони. Тому тут ми кажемо про зміну підходу і застосування дронів на реактивній тязі, що збільшує швидкість і унеможливує деякі дії засобами перехоплення, які ми використовували в класичному режимі. Тому тут треба буде збільшувати саме засоби перехоплення, які будуть працювати теж на реактивній тязі. Тому тут я би зауважив, що насправді не треба лякатися, є ключові елементи, які зараз робляться для того, щоб унеможливити активне використання з боку Російської Федерації. І це є головним пріоритетом, який зараз повинен бути, тому що велика кількість українських приватних компаній пропонує рішення, які можуть суттєво покращити наші можливості. Тому в даному випадку, коли ви бачите збіри на розвідувальні дрони або на будь-які засоби з боку наших приватних компаній або з боку військових, не ігноруйте, це наша війна, і лише ми зможемо допомогти нашим військовим або інженерним рахунок, або там додатково закуповуючи певне потрібне обладнання для того, щоб перемогти ворога. Але вкотре буду казати про те, що в принципі з нашого боку повинно бути асиметричні удари, з нашого боку повинна врешті з'явитися інженерна ставка з аналітичним департаментом, яка дозволить прогнозувати наміри ворога, і не на рівні, наприклад, того, що ми зараз спілкуємося з представниками сил оборони і створюємо якісь продукти, які допомагають військовим. А вже на державному рівні, коли буде задаватися загальна стратегія розвитку ОПК, до речі, є вже певні напрацювання щодо створення R&D хабів з Європою, тобто це дуже важливо насправді, тому що це суттєво допоможе нам технологічно розвиватися далі. Але все одно треба казати про створення української ДАРПи, ЄДА української, яка би дозволила нам суттєво просунутися, тому що більшість компаній, які зараз є в Україні, вони стали компанії, вони готові працювати вже по дорослих, так би мовити, умовах, і вони готові отримувати від держави чітке технічне завдання, яке буде гарантовано потім закуповано державою. Продукт на основі цього технічного завдання, який створиться продукт, буде гарантовано закуповуватися державою. Знову таки, динамічна війна, постійні зміни, тому треба рухатися вперед і планувати вже рішення з тактичними характеристиками, а не технічними характеристиками, тому що насправді дуже багато змін відбувається з боку ворога, зміна частот, зміна тактики застосування.
Тому тут вже треба казати про тактику, про стратегію застосування деяких видів озброєння. Для цього потрібно якісно проаналізувати те озброєння, яке ми використовуємо, для того, щоб розуміти, як краще його або покращити, або як краще його використовувати. І це може бути за рахунок інженерної ставки з аналітичним департаментом.
Інженерна ставка – це дуже важливо. Багато зараз якраз закликів запровадити от саме таку інституцію, по суті, от можливість фахівцям військовим збиратися, обговорювати ті інновації, зокрема застосування безпілотників і протидії їм, бо цей фактор, він зараз стає дуже-дуже вагомим. От я ще хотів коротко запитати вас про вже відомий засіб дроновий, так, російський засіб ураження, який використовується на фронті, про «Ланцет». З'явилося там відео росіян буквально вчора, атаки на блокпост на Сумщині. Ми скріншоти лише покажемо цього випадку. Село приблизно за 25 кілометрів від кордону з Росією, траса Краснопілля-Суми. І в блокпост стаціонарний, просто з бетонних блоків складений невеличкий блокпост, там може одна-дві людини перебувати, влітає російський ланцет. Ланцет відомий дрон, так, від нього багато було проблем. І от минають роки, ми бачимо, що застосування цих ланцетів продовжується на фронті. Ясно, що 25 кілометрів – це для нього цілком досяжна дистанція. Ну, блокпост було зруйновано, але моє питання полягає в тому, що в росіян так багато тих ланцетів, що вони їх згодні от використовувати навіть по таких відносно дрібних цілях, так, от просто невеличкий блокпост на відкритій місцевості, і як цьому можна протидіяти в такому випадку?
Знову таки, давайте не забувати, що у росіян насправді дуже багато коштів, які вони отримують за рахунок тіньових продажів ресурсів, які у них є. Тому тут я би сказав, що насправді треба зрозуміти, що в будь-якому випадку ворог буде намагатися завдавати якомога більше шкоди серед цивільного населення або на от такі блокпости, не жаліючи, так би мовити, боєприпасів. Знов таки треба зрозуміти, що активне використання ланцету, тривалий час ми пропонуємо якісь рішення, які як протидіяти цим засобам ураження. Але ж знов таки, повертаючись до питання щодо протидії, ми могли давно зробити щільне поле засобів радіоелектронної боротьби, яке б дозволило нам би суттєво покращити наші спроможності, тому що ланцет захоплює там на останній ділянці свого прольоту цілі і стає вже не піддатний для протидії засобам радіоелектронної боротьби, але більшість свого шляху він використовує або радіоканал від дрона, який використовується як навідник, або як ретранслятор. І на все це можна впливати за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, які унеможливить виконання таких задач. Тому, знову таки, повертаючись до основного питання, є у нас можливість у міських рад, у сільських рад суттєво покращувати захист своїх ділянок не за рахунок покраски, так би мовити, пофарбування бордюрів, а за рахунок саме закупівлі тих засобів, які потрібно для того, щоб захищати цивільне населення. Тому що навіть удари ми бачимо, як на Сумщині відбуваються удари по цивільному населенню FPV-дронами. Удар по маршрутці, яка везла людей, все це вказує на те, що треба вдосконалювати деякі підходи і збільшувати ту кількість засобів, які повинні знаходитися навіть на ділянках, де не йдуть активні бойові дії, тому що ворог використовує будь-яку можливість або навіть тренування, просте звичайне тренування на прикордонні пілоти використовують по цивільному населенню. Це дуже прикро, але знов таки давайте повернемось до того, що у нас є всі можливості, і про це треба казати. У нас є велика кількість приватних компаній, які виробляють засоби радіоелектронної боротьби, які ефективні і які можуть насправді допомогти вирішити це питання і унеможливити такі задачі з боку ворога.
Бачимо удар 8 шахедами в Харкові по тролейбусному депо, удари по новій пошті на Одещині. Тобто логістика, транспортна, цивільна інфраструктура в містах – це цілі ворожого терору. Що можна про це сказати, оскільки фактично ми бачили сплеск активності шахедів на початку тижня, коли по 300 дронів росіяни і більше запускали за одну добу. Зараз трохи спала ця активність і масштаби, але от цілі виключно цивільні, і це чітко терор проти мирного населення.
Давайте не забувати, що Росія – це терорист, і, безумовно, терорист воює саме з цивільним населенням, або бере їх в заручники, або намагається якомога більше знищити для того, щоб психологічно впливати на державу. Тому тут очікувати щось інше від росіян не потрібно, і треба зрозуміти, що росіяни будуть спеціально напрацьовувати будь-які інструменти, тому що навіть збільшення корисного навантаження або в ракетах, або в ударних безпілотниках, або зміна тактики застосування, або зміна самих безпілотників, тому що ми бачимо, Росія зараз прагне активно працювати з реактивною тягою в безпілотних системах, показує про те, що Росія хоче якомога більше завдати шкоди Україні. Тому тут зрозуміло, що розраховувати на якусь логіку чи розум не потрібно, треба зрозуміти, що в будь-якому випадку все те, що летить по території України, буде спрямовано саме по цивільному сектору, і тому є купа доказів. З нашого боку, і знов таки повторюсь, Треба шукати рішення щодо протидії, активно збільшувати засоби радіолокації, активно розгортати систему протиповітряної оборони. Тут є позитивні новини з боку співпраці з європейськими країнами. Це і підписання домовленості із Ірісом, і певні напрацювання з Талісом. Тому ми можемо казати про те, що в принципі є перспективи щодо посилення наших спроможностей щодо захисту повітряного простору. Тим паче, що ці компанії, по-перше, повинні бути більше зацікавлені, тому що це виклик сучасний. Якщо ми кажемо про класичну систему протиповітряної оборони, то вони не передбачають перехоплення таких ударних безпілотників, тому що це, по-перше, дороговартісне задоволення, а по-друге, це треба зрозуміти, що безпілотники використовують малі швидкості, малі висоти, що не дозволяє класичним системам протиповітряної оборони протидіяти або виявляти. Тому тут, в принципі, є напрямок руху. І ну, насправді радує те, що і європейські компанії готові долучатися, створювати сумісне підприємство з Україною для того, щоб просуватися в цьому напрямку.